Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Сподіваюся, у вас зараз чудовий настрій, а якщо ні, то спробуйте саме зараз посміхнутися. Коли ви чуєте слово call, ви одразу думаєте про дзвонити або дзвінок, так? Але насправді дуже часто носії мови використовують це слово зовсім по-іншому. І сьогодні я з вами розберу дійсно чудові вирази зі словом call, які у школах зовсім не вивчають. Ви готові? Приготовте для себе чай або каву та щось солодке, якщо ви це любите. Обов'язково влаштовуйтеся зручніше, а ми починаємо. Почнемо з цього. Call it a day. Що це означає? Називаємо це день або подзвонити цьому дню? Ні-ні-ні. Call it a day означає завершати якусь справу, тобто на сьогодні все. Цей вираз ми використовуємо, коли ми завершуємо працювати, або коли хочемо зупинити якусь справу. Це може бути у кінці дня, у цілому. Наприклад, я прибираю кімнату у своїй квартирі, я вирішив, що я вже багато сьогодні чого зробив, та мені вже пора відпочити. Я б сказав в такому випадку: I've been cleaning my flat all morning. I think it's time to call it a day. It's time to call it a day. Давайте я вже буду закінчувати на сьогодні, я вже втомився. Let's call it a day. Або ви на роботі, у вас конференція, ви вже дуже втомилися працювати на дворі, вже ніч, ви можете сказати своїм колегам Let's call it a day. Запам'ятали? Цей вираз означає закінчити щось на сьогодні.
Let's finish this game and call it a day, okay?
Ray? We're gonna call it a day.
Well done, that's it. Time to call it a day now.
Ось бачите, слово call не має нічого спільного зі словом дзвонити. І у цьому уроці я вам покажу ще багато таких виразів. Другий вираз – це у нас call the shots. Що таке call the shots? Це означає приймати якесь рішення. Хтось контролює ситуацію та приймає якесь рішення. Наприклад, у великій компанії є менеджер, котрий приймає рішення. Він вирішує все, що потрібно робити. I could say, at our office, the manager calls the shots. Означає, що він все вирішує, він приймає важливі рішення, від яких залежить майбутнє компанії. Буває так, що в сім'ї тато calls the shots. My dad calls the shots. Означає, що мій тато приймає рішення в моїй родині. І в моїй сім'ї, припустимо, що вона у мене є, колись у майбутньому, сподіваюся, буде. У мене є, наприклад, дружина, і ми так вирішили, що приймаємо важливі рішення у сім'ї разом. Тоді я б сказав We call the shots together. Але частіше ви можете почути це у контексті роботи. My boss calls the shots. Sam calls the shots. Це просто означає, що вони приймають важливі рішення.
Just remember one thing.
I call the shots.
No, it's your child. You call the shots.
I call the shots. And I'm sorry if you don't like that.
І питання до тебе таке: Who calls the shots in your family? А хто приймає рішення у твоїй сім'ї? Йдемо далі. Третій вираз – це a close call. Що таке a close call? Цей вираз використовується, коли щось дуже небезпечне повинно було статися, але цього не було. На волосок від загибелі. Наприклад, я мало не запізнився на рейс. У мене сьогодні рейс до Парижу. Тобто я майже запізнився. I almost missed my flight today. That was a close call. Це означає, що я був так близько, я майже запізнився, але я все-таки встиг на рейс. Або я йду по дорозі, та мене майже не збила машина. I could say, this car almost hit me. That was a close call. A close call описує ситуацію, коли щось небезпечне або неприємне майже сталося, але цього не було. Або на роботі ви чимось незрозумілим займаєтесь, наприклад, задумались і дивитесь у вікно, або дивитесь у телефон, а ваш директор вас мало не спіймав на цьому. Ви б могли сказати My boss almost caught me. That was a close call. Або уявіть, що ви студент, ви вирішили нічого не вчити перед тестом, а захотіли зробити шпаргалку. І під час тесту в аудиторії ви дістали шпаргалку, а ваш викладач мало не побачив її, і ви майже попались йому на очі. Ви можете сказати My teacher almost caught me. That was a close call. It was a really close call.
He's all right, but it was a close call.
He said this was a close call for his career.
Давайте подивимось на ще один вираз із call. Це good call. Гарний дзвінок? Ні-ні-ні. Це просто означає гарне рішення. Ми використовуємо good call, щоб сказати, що прийняте рішення було вірним, тобто розумним. That was a good call означає, що це було гарним рішенням. Наприклад, ви вирішили подивитися це гарне повчальне відео сьогодні. Це було вірним рішенням. That was a good call. Або це є гарне рішення. That is a good call. Або ще приклад. Ваш друг або подруга купили куртку, а вона така тепла, така приємна. І ви кажете, купити цю куртку було б вірним рішенням. You can say, buying this jacket was a good call. It is so warm and comfortable. Або, наприклад, ви вдома, вам захотілося пройтись на вулиці, але ви не пішли та залишилися під ковдрою в своєму халаті. А через 5 хвилин почався дуже сильний дощ. Ви б сказали, залишитися вдома, знаходитися в теплі, під пледом, у своїй улюбленій піжамі або халаті було вірним рішенням, так? Staying in and watching a movie was definitely a good call.
A good call – чудове рішення. А ви вже знаєте, яким буде антонім? Вірно, a bad call – погане рішення. Подивимося на прикладах. Ви збираєтесь на роботу, а дитина вирішила не снідати. А всередині дня дитина вже дуже хоче їсти. А ви кажете: "Skipping breakfast today was a bad call." Не снідати сьогодні було поганим рішенням. Skipping breakfast today was a bad call. Або якщо вам подобається інвестування у щось, ви обрали компанію Apple, наприклад, ви виклали багато грошей і, на жаль, акції цієї компанії впали. Можна сказати: "Investing all my money in the stock was a bad call. I lost everything." Інвестувати всі мої гроші у цю компанію було поганим рішенням. Я все втратив. Це було гарним рішенням, a good call, або це було поганим рішенням, a bad call.
Okay, so I made a bad call.
It's a bad call.
A co-ed academy is a good call, a necessary call.
Запам'ятайте, якщо ваш друг прийняв погане рішення, ви можете не казати "That was a bad decision". Ви просто скажете "That was a bad call". Ідемо далі. Наступний вираз з call – це call someone names. Назвати когось по імені? Ні. Call someone names означає просто обізвати когось, коли другій людині буде неприємно це чути. Наприклад, "You are stupid", "You are crazy". Це й буде call someone names. I don't like calling people names. I think it's very impolite. Я не люблю обзивати людей, бо це зовсім невічливо. Якщо хтось вас обзиває, то вам не треба опускатися до того ж рівня людини та обзивати у відповідь, так? Вам потрібно сказати "Stop calling me names. Stop calling me names." Перекладається як "припиніть мене обзивати". І важливо, дуже важливо, ми використовуємо name у множині. Не name, а names. Call someone names означає обзивати когось.
Out there, people are calling me names. And I want you to know that I'm not those things.
And you can keep calling me names if it makes you feel better.
А цей вираз вам дуже потрібний, якщо ви в англомовній країні або працюєте з носіями мови. Call in sick. Call in sick означає подзвонити вашому босу та сказати, що ви захворіли і не зможете прийти сьогодні на роботу. Call in sick. Наприклад, я прокинувся сьогодні, у мене дуже болить голова, я можу подзвонити босу та сказати, що сьогодні мене не буде. I could say, "I woke up this morning with a terrible headache, so I called in sick." Або ваш колега прокинувся з температурою та йому треба call in sick. My colleague woke up with a fever, so he had to call in sick.
So, he had to call in sick. Він дзвонив нам на роботу та сказав, що не вийде прийти сьогодні.
Hey, why don't you call in sick today?
Call in sick for work the next day.
Тобто call in sick – це просто подзвонити босу та сказати, що ви хворієте. Якщо ви хочете, щоб я робив такі уроки, напишіть, будь ласка, в коментарях та поставте лайк. А також підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!